Вітаю, друзі! На каналі вже є відео про порядок слів у простому поширеному англійському реченні. Так виглядає обкладинка того відео, і у правому верхньому куті зараз є активне посилання на те відео. А це обкладинка відео, присвячена порядку прикметників у складі означення речення, також разом з активним посиланням. У відео є популярний мнемонік, як цей порядок можна запам'ятати, і у кінці відео є додатковий прийом, як можна запам'ятати сам мнемонік. Так як англійська мова є аналітичною мовою, то вона має у всьому чіткий порядок. Декілька хвилин цього відео присвятимо порядку обставин у реченні, тобто все, що ми можемо назвати adverbial, modifier, adverbial modifier чи adverbial clause. Загальний порядок обставин у англійській мові описується акронімом MPT, тобто спершу manner – обставина способу дії, потім place – місце і третя обставина часу – time. Речення для прикладу. Сьогодні вони самовіддано грали на полі. Всі обставини виділені жовтим кольором. І англійською мовою вже відомо, що порядок слів буде інший. They played selflessly on the field today. Selflessly – обставина способу дії, on the field – місця і today – обставина часу. Є більш повний порядок обставин або прислівників у реченні Royal Order of Adverbs. Перший – Adverbs of manner – обставини способу дії. Далі Adverbs of place – місця. Третій Adverbs of frequency – обставини частотності. Наступні Adverbs of time – обставини часу. Потім Adverbs of duration – обставини тривалості дії. І шостий Adverbs of purpose – обставини призначення дії. Приклад. Цього року на полі вони самовіддано грали щоразу з першої гри, щоб стати чемпіонами. І речення англійською мовою з відповідним порядком обставин. They played selflessly on the field every time this year from the first game to become champions. Крім підмета і присудка, всі інші слова входять у склад обставин речення. Selflessly – обставини способу дії, on the field – обставина місця, every time – обставина частотності, this year – обставина часу, from the first game – обставина тривалості дії, to become champions – обставина призначення дії. Це про порядок обставин у реченні, а про обставини або прислівники adverbs можна продовжувати говорити ще, яке місце в реченні вони можуть займати. Про це вже іншим разом. От така от англійська мова.